Привіт, любі друзі, привіт! Вітання з ринку Центрального в переддень Нового року. Це, напевне, буде в цьому році самий крайній репортаж, який ми робимо. Будь ласка, підійдіть до мене. А, а добре, зачекайте, дякую. Е, і я вам розповім про новорічний настрій, про атмосферу, яка на ринку Центральному. Адже я вийшла купити матусі ось таку чудову буковинську ялиночку, яку роблять наші е, е, гуцули. І мені дуже вона подобається тим, що саме... Проходьте, що ялинку не обрізають, а її використовують, коли просто збирають гілля. Що я хочу вам побажати в переддень Нового року? Щастя, радості, добробуту, здоров'я, усього-усього найкращого. І, звичайно, як зазвичай, я вам розповім про ціни, про те, що продають зараз якраз вже кінець дня на ринку Центральному. Дивіться, які чудові грушки. Так, вони в районі сорок-п'ятдесят гривень. Є трошки дорожчі. Ось такі горішки чудові, наші волоські, гарні-гарні. Баночка літрова сто гривень. По чому виноградик? Кажіть. вісімдесят п'ять гривень ще є чудовий виноград. Мандаринки в діапазоні від шістдесяти до дев'яноста до ста гривень. Звичайно, фасулька. Як же борщ наш без фасульки? Йдемо далі зі мною. Так. Ну і ми, звичайно, доходимо. Проходьте, будь ласка. Проходьте, проходьте, проходьте. Ми доходимо до моєї улюбленої пані, <laughs> пані Ніни і її товариша Мірчі Михайла. Так, пані Ніночка. Пані Ніна нещодавно приїхала, зараз ми цю ялинку прилаштуємо ось тут. Пані Ніна була у своєї родини, у доньки, у онуків в Мілані. І пані Ніна приїхала до нас, пані Ніна Криворучко. Е, скажіть пару слів, повіншуйте наших е, українців, буковинців, будь ласка.
Ну, що, що казати?
А що бажаєте? Що бажаєте на Новий рік?
Бажаю всім радості, щастя, здоров'я, успіхів. Ну, щоб війна прекратила, щоб кожна людина у цей праздник, Новий рік, щоб, щоб улибався, щоб було все добре, щоб мирно.
А пані, пані Мірча, пані Мірча, що скажете?
Мірча.
Пару слів. Пані Мірча соромиться, це той пан, який продає, привіт, Славко, це той пан, який продає оці чудові вінички, я вам розповідала, яким я дома роблю в себе порядок. Правда, пані Мірча? А ось тут ще у нас дівчатка, Наталка, так? Ага, це Наталка тут була раніше. Е, до мене поближче, бо зараз той мій кабель просто переїдуть. А я не вас знімаю. Дивіться, ось тут ця чудова капусточка, про яку я вам розповідала. Покажи, будь ласка. І огірочки. Баночка скільки коштує? вісімдесят, а огірочки? Так само. Так само. А смак?
А смак просто неперевершений. Ну і що ще вам показати? От давайте ще тут покажемо до святкового столу, хоч зараз вже кінець, ось така, е, така редька, бачите, такий гігант, дайкон. Дуже-дуже має поживні якості і дуже смачні соковиті салатики з неї. І не така гірка, як наша. І ще дуже смачна капусточка, морковка по-корейськи, капуста ось така свіженька, ось такі на узвар, дивіться, набори. Ну, що вам казати, є буквально усе. І нам потрібно тільки одне – перемоги в нашій рідній Україні і миру після перемоги. Усіх з Новим роком вінчую на щастя, на добро, на радість. До нових зустрічей вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Ваша Oksana Demyanishina з ринку Центрального.